Привіт! Враховуючи всі політичні новини, які зараз гуляють інтернетом останні 2-3 дні, та взагалі весь місяць, поки шановний Дональд є президентом США. Я не політолог, я не дипломат. Думаю, люди, які мене дивляться, так само не мають цих всіх регалій. Але всі дивляться новини. І я знімаю це відео, щоб від тих новин трохи відволіктися. Але ми мусимо пам'ятати, що без нас хто нам не поможе. Ні США, ні ті всі решта балабони, які є при владі. Тому я закликаю всіх нас донатити. І чим єдніші ми будемо, тим буде краще для України і для нашого війська. Тому шукайте найближчий збір, який вам попадеться на очі. Якщо не попадеться, то шукайте благодійний фонд Сергія Стерненка, чи Птахів Мадяра, чи «Повернись живим». Ну, словом, будь-куди. Задонатьте і майте чисту совість, що ви зробили від себе все залежне. Донатьте, я почекаю. Я сподіваюся, ви задонатили. Тому ми можемо перейти до перегляду мого відео. Всім привіт! Я Роксоляна, і ви на каналі Книжковий Хаос. І сьогодні в нас буде моє любиме відео, тобто мій любимий формат відео. Це книжкові покупки. Це будуть книжкові покупки за січень місяць. Я сподіваюся, що вам цей формат також зайде. Тому що склалося так, що моя фінансова грамотність була в відпустці, не догледіла, і мої книжкові покупки за січень місяць вийшли як з славнозвісного мему. Ти не спіши, притормажуй, притормажуй, притормажуй. Ой! Але що я можу сказати в своє виправдання? Та нічого я не буду казати, бо це мої гроші, і я сама собі їх купила. Але виправдовуватися я все одно буду, принаймні перед собою. Тут буде декілька передзамовлень, які йшли мені ще з грудня місяця 24-го року. Буде гаражний розпродаж з КСД і прикол, який зі мною стався, розкажу вам. А також буде одна покупка, наскільки я бачу, одна покупка з книжкової барахолки, де я вдало забрала 4 книжки за 800 гривень. Люблю барахолки. Давайте приступимо. Першою книжкою в мене буде Стівен Фрай і його міфи. Перша частина трилогії про грецькі міфи. Чого я за неї взялася? І взагалі, ну, ніби я з грецькими міфами знайома, колись давним-давно вивчала в школі, Щось читала, щось не читала, але загалом, типу, колись думала, що орієнтуюся. Цього місяця мені попалося декілька різних книжок, які пов'язані з міфами, або побудовані вони на основі міфів, і я зрозуміла, що я ні чорта не пам'ятаю, тому, в принципі, мені треба оновити знання. Якісь міфи такі енциклопедичні або просто антологію грецьких міфів я читати не хотіла, бо це досить нудно, я з нонфікшеном не дуже дружу, і мені треба щось таке легше, що класно написано. Стівен Фрай якраз мені в цьому мав би допомогти. Поки що купила першу частину, а там далі подивимося, як зайде чи не зайде, чи воно мені буде треба, чи взагалі це те, що я очікувала від нього. Отже, що в нас друге? В нас друге книжка від Алістера Кроулі, яку я купила, я її просто загребла. Це є «Щоденники наркомана». Я її загребла, бо я знаходила відео про Алістера Кроулі на каналі Коханець Кліо. Він якраз про нього розказував, що це досить неординарний персонаж, його книжки забороняли в дуже довгий період часу. Це книжка про пілота, який жив в ХХ столітті, він пережив Другу світову війну. Кажуть, що це дуже гидка книжка, що її треба заборонити і спродати, і взагалі спалити к чертям собачим. Але мені стало дуже цікаво. Наступною книжечкою буде книжка, яку я побачила на каналі Аліси PeakeweekPapers, і вона мене зацікавила тим, що вона написана від імені вази. Отак от. Це є колекційна річ Тібора Фішера. Нічого не знаю, крім цього факту, що вона написана від імені вази. Плюс я її знайшла в видавництві Фоліо в їхньому офлайн-магазині за буквально 30 гривень. Я подумала, чого б ні. Аліса фігні не порекомендує, тому ще й за 30 гривень треба брати. Отакий от здобуток, буду читати і вам щось далі про неї розкажу. Наступною в нас є Джон Грішем. Я читала його один детектив. Наскільки я пам'ятаю, «Острів Каміно», а може щось плутаю. Словом, детектив був непоганий, сюжет був хороший, зав'язка класна, повороти такі були неочікувані, принаймні з того, що я пам'ятаю. Відволіктися, особливо <laughs> зараз не помішає, враховуючи те, що вона коштує 50 гривень, боже, дайте дві. До речі, непоганий варіант і зекономити, і знайти собі щось таке цікавеньке, тому що там якраз продаються за такі низькі ціни, продаються книжки з карти світу з цієї серії, і мені здається, що там можна знайти дуже багато цікавого. Хто хоче, ідіть порийтеся, в кого є фізичні магазини в місті.
Далі книжечка, яку я вже прочитала, і загребла її на книги на вагу від Vivat. Це книжечка «Місяцеве дитя». Я її взяла щось за 160-170 гривень приблизно, її собівартість 300. Це є соціальний детектив, напевно, так. Я її ковтнула буквально за декілька днів. Сісти, відволіктися з нею можна. Вона наштовхує на подумати про те, що робиться в сусідів, і я зараз прислухаюся, в принципі, до того, що відбувається. Тому що ніколи не знаєш, з ким ти живеш під боком і до кого треба приглядатися. Тому, якщо вам хочеться якогось такого не дуже адового трилеру з соціальними темами, можете почитати «Місяцеве дитя», воно того варте. От. А далі починаються книжки, про які я взагалі нічого не знаю. Я знаю, що деякі з них це досить хороші автори, і це книжки, які я купила на барахолці. Я купила ці всі 4 книжки. Ось, буквально за 800 гривень. 800 чи 900, щось таке плюс-мінус. І я купила її в дівчинки, яка потім пізніше, вже цього місяця в лютому, вона купила в мене книжку. І зараз ми <laughs> постараємося її знайти, бо Нова пошта їй прислала не мою книжку, а якусь рандомну. Тобто це навіть не книжка, це просто якась рандомна посилка. Словом, ми зараз з цією дівчинкою, яка продала мені ці книжки, ми зараз в пошуках. <laughs> Що і як. В мене ще такого не було, я, чесно кажучи, була в ступорі перший вечір, бо я навіть не знала, куди писати, і дівчинка також каже, ну, я забирала з поштомату, а прийшло б мені не то, а ніби мали би прислати одну маленьку книжечку. Словом, вийшло щось цікаве. Вибачте, я затріпалася і треба повертатися до книжок. Отже, спокусилася я на ціну, бо я щось краєм вуха десь далеко чула про ці книжки, але так і не знаю ніякої анотації. Тому я, типу, вірю репутації авторки, яку собі придумала або знайшла десь, почула в інтернеті краєм вуха. І перша книжка – це книжка «Бігуни» від Ольги Токарчук. Це лауреатка Пулітцерівської премії, тому дурного не напише, треба почитати, що пише ця авторка. Вона полячка. Тут я, може, почитаю, а може не буду читати.
Ага, так. Вона за цей роман отримала міжнародну букерівську премію в 2018 році, тому хочу ознайомитися, і вона підпадає під мій пункт з серйозною літературою на 25-й рік, тому буду знайомитися і вам розкажу. Якщо ви читали, то ви мені напишіть, можливо, варто знайомитися з цією авторкою не саме з цього роману, бо в неї, я так дивилася, досить великий багаж на доробок. Можливо, треба познайомитися з чимось іншим, почати знайомство. Тому напишіть мені в коментарях. Далі в нас буде Кадзуо Ішігуро «Залишок дня». Я в Кадзуо Ішігуро читала «Клару і сонце», яка от вона мене наштовхнула на подумати, але я не можу сказати, що я закохалася в неї. Можливо, через те, що це антиутопія, дистопія, щось такого формату. І, можливо, я не попала в настрій просто, щоб її прочитати вчасно і вірно. Але це книга про дворецького, який працював в певному маєтку, він служив досить довго, і от його кудись відправляють, і в цій поїздці він згадує все своє життя. Я зараз знаходжуся в такому настрої, що мене тягне почитати от таку літературу, яка вона не зовсім складна і неймовірна, не така аж інтелектуальна, що нема куди дітися, але вона не просто романчик. Зараз мені якраз хочеться щось таке почитати, тому взяла собі, бо давно на неї дивилася, в принципі. Цікаво, чи ви то чуєте. Ну, як кицька пішла в туалет. Наступна книжка – це «Сніданок з Борджіа» від DBC П'єра. Вона мені нагадала фільм з Джулією Робертс, він недавно вийшов, але я не пам'ятаю його назви. Молодець, що згадала цей фільм. Словом, по анотації, це є молодий науковець, їде кудись на конференцію в якесь там місто. По дорозі в нього зникає зв'язок, і він знаходить першу ліпшу віллу, в якій можна переночувати, тому що він ні до кого додзвонитися не може, добратися, відповідно, також. Але тут він щось запідозрює, що там щось неладне. Оце, і той фільм, що я про нього вище казала, то типу, він щось був дуже, дуже це нагадував. Цікаво, як тут розгорнуться події, бо в фільмі це більше він нагадував апокаліптику, кінець світу, щось такого формату. А тут, ну, подивимось. DBC П'єр, знаю, досить хороший автор. Він, схоже, писав щось подібне до постмодернізму. Можливо, це буде щось таке. Зараз я...
Фреєчка, киця, киця, кць-кць-кць. Ну ходи. Боже, погнала, погнала. Ходи. Ні, того не рухай. Не рухай мій штатив. Ходи сюди. Ну, молодець. Ходи. Ходи, моя киця, ходи сюди. Ну йдеш? Не йде. Мені цікаво, чим там все розв'яжеться і зав'яжеться, бо я нічого про нього не знаю. Добренько. Наступною є книжечка «Помаранчева дівчинка», яку я хотіла прочитати років 10 як приблизно. Але щось мені кожного разу руки не доходили до того, щоб її купити. Я її зараз взяла, бо знайшла її в цієї дівчинки, але чи залетить вона мені? Вона написана про підліткове кохання. Я боюся, що я вже виросла з того віку, але буду дивитися, чи так воно. Тепер настав час наступної веселої історії про гаражний розпродаж, чи як це великий зимовий розпродаж від КСД. В чому була сіль? Я замовила 4 книжки в день, коли ліг сайт і лежав він там протягом цілого дня. Мені прийшло підтвердження, що ці книжки є в наявності і я їх можу отримати за якийсь певний період часу. Я їх оплатила. Ніби все окей. Я знаю, що в людей накладка, що там купа людей, які в них купують. Спеціально не йшла в магазин, бо, ну, ніби, на що я буду йти в магазин, якщо мені прийде доставка. Але приходить мені через тиждень, здається, доставка. Я дивлюся, мені дають таку маленьку коробочку. Ну, явно не на 4 книги. Я її відкриваю, що ви думаєте? Там тільки 2. Виявляється, що їхній сайт не підв'язаний до роботи складу. Тобто на сайті відображалася кількість позицій, яка не відповідала реальності. І мої ще 2 книжки ушуршали в вічність. При тому всьому, що ніхто з КСД до мене, вони до мене один єдиний раз дзвонили, я не змогла відповісти, передзвонила до них через годину. Ніхто з операторів мені так і не відповів. Ще через 2 дні я знову їх набрала, залишила, знову ніхто не відповів, я залишила, типу, щоб до мене передзвонили. Ніхто мене знов не набрав. Проходить ще 2 дні, я забираю свою посилку, і вона виявляється тільки на 2 книги. Сказати, що я була розчарована, не сказати нічого. Я почала з'ясовувати це якось через Інстаграм, бо тільки там вони відповідали, всюди решта. Добрий день, це привіт від Фреї. Чекайте секунду, поправлю вас.
Мала засранка. Мене забирає свою посилку, і там всього лише дві книжки. Давайте перейдемо до того, що це за книжки. Першою це в мене є Нора Робертс «Пробудження». Перша книга з трилогії, наскільки я пам'ятаю. Книга про драконів, це фентезі. Все решта мене не цікавить, в принципі. Тихо будь. Боже, то кицька, то Львівводоканал. Прекрасно. Боже, як добре, що ви мені написали. Значить, це фентезі про вчительку, яка отримала спадок і успадкувала сили, успадкувала щось там вона успадкувала і ушуршала в якийсь неймовірний світ з фейрі, драконами і магією. Мені треба, бо цього року, мені здається, що десь там через буквально пару місяців виходить заключна книга, хотіла сказати серія, заключна книга, і мені цікаво, чи воно мені взагалі треба, чи то збирати, чи не збирати, чи що воно таке і з чим його їдять. Ось. Другою книгою, яку я отримала від КСД, це книга від Любка Дереша «Погляд медузи». Ця книжка написана про чоловіків, які перебувають в тилу під час повномасштабної війни. Мене притягнула дуже класна рецензія на цю книгу, і ця рецензія якраз говорить про те, що автор, він зберіг баланс. Тому що тема така, що, типу, вліво, вправо тебе розстріляють або люди, які воюють, або люди, які перебувають в тилу. Тут він, принаймні по тій рецензії, яку я читала, тут він зміг зберегти баланс і не сказати пробігти чи повз крапельки, але він зумів, напевне, що, бо я її ще не читала, він зумів класно описати емоції людей, які залишаються в тилу, не задівши почуття людей, які якраз воюють. І отак, щоб вже зовсім розуміти, про що мова в цій книзі, я її буду читати після міфів. Давайте я вам розкажу про ще дві книги, які мені не прийшли. Одна з них – це від Робін Хобб «Магічний корабель». Я думаю, що якби мене КСД повідомили про те, що, типу, ну, все, фонарь, вони мені її не пришлють, то я би її знайшла, думаю, в фізичному магазині. Як не на перший день, так на другий. Або сказати про те, що, типу, от такі позиції, в них же ж є телеграм-канал, от такі позиції, наприклад, розбігаються в першу чергу і вони розбираються, хто дуже хотів, шуруйте в собі фізичний магазин і там її купіть. Що паскудить якраз стосунки між українськими видавництвами і покупцями, це комунікація. В декого вона паршива, а в декого вона хороша. І в тих, хто має хорошу, Комунікацію, репутація зростає. Тому видавництво беріть собі на озброєння, що все можна прокомунікувати і не буде виникати ніяких питань. Тому що ви самі ж нас розбалували, ви самі нас розбалували оцими доставками, що ви сьогодні ввечері замовили, а завтра зранку вже буде у вас. Ви самі розбавили тим, що все приходить на пошту і можна моніторити, що відбувається з вашим замовленням, де воно, хто його збирає, і взагалі, ну, кому сказати дякую, що прислав мені таку гарну книжечку. А тут воно так не сталося, і взагалі, ну ніби і останнім часом просто дуже багато питань постає до КСД, але давайте я їх оправдаю в ваших очах. Це єдине видавництво, з яким я вже понад, напевне, 20 років. От така я стара. Все, коротше, КСД бусинки, потрохи виправтеся, і все буде взагалі супер. Наступна книжка, яку я купила з рук, бо я шукала саме це видавництво, саме це видання. І як бачите, воно в мене вже прочитане. Це є «Маг» від Джона Фаулза. Чого я його шукала? Бо видання дуже красиве. Дійсно, воно дуже гарне, оформлене якраз так само від КСД і від Вавилонської бібліотеки, якщо я не помиляюся. Так, від Вавилонської бібліотеки. Єдиний його мінус тут шрифт, ну, капець дрібнющий. Ну, давайте візьмемо якийсь середньостатистичний шрифт. От, напевне, буде замітно. Я його читала в окулярах прям, бо я не змогла пробратися через ці макові зернятка, але ну, то таке. Це книжка про англічанина, який поїхав на грецький острів по роботі. Він викладач. І от там, на тому грецькому острові, щось сталося. Давайте, нехай це буде так. Читати я дуже рекомендую, неймовірне. Можливо, пошукайте все ж таки видання від Bookchef, там шрифт більший, але і об'єм більший, тому тут вона така зовсім тонесенька. Я закохалася. Тому зараз я читаю Генрі Міллера і продовжу знайомство з різними постмодерністами. Ця книжка, вона мене прям закопала, щоб я подумала над нею, пошурупила, покопалася взагалі в всьому, що відбувається в ній, і обдумала, що би я робила на місці головного героя і головної героїні.
Йой, боже, ще як багато, капець якийсь. Добре, наступною книжкою є «Мотель Присмерк» від Vivat. Це трилер. Книжка має дві паралельні історії з 70-х, з 82-го року і в 17-му про мотель певний, куди приїжджає дві молоді дівчини, тобто одна в 82-му, друга в 17-му. Тітка приїжджає в готель, в мотель біля дороги, і з якимось дивним чином щось з нею там стається, і вона пропадає. І через 35 років приїжджає ця дівчинка і так само попадає в пастки, які для неї приготовані, напевно, або які стаються саме в цьому мотелі. І це буде такий, типу, детективна історія, щоб ми могли розплутати, що ж таки все ж таки стається з цією дівчинкою. Їдемо далі. Наступна книжка по передзамовленню – це «Мірило», так само від Vivat. Мені здається, що це дистопія, і ця книжка розказує нам про суспільство, кожен житель якого отримує певну коробочку, в якій буде сказано, коли ця людина помре. І от це історія про 8 людей, які дізналися дату своєї смерті, і якось вони будуть з того вигрібати. І щось будуть робити. І оце щось нас і цікавить. Добре, що я не продаю книжки. Всіма відома нам Сара Джей Маас. Відгук на цю книжку є в попередньому відосі. Я не буду повторюватися, скажу тільки одне. Буду повторюватися, що я свистю. Коротше, буду купляти наступні дві книжки. Даю цій серії ще дві книжки. І буду бачити, чи мені сподобається, бо там я вже зловила декілька спойлерів і зрозуміла, що історія якось кардинально міняється, вони знаходять якихось інших. Коротше, історія змінюється, і напевно, що мені далі вона сподобається більше, ніж в першій частині. Наступна книжка – це книжка, яку порекомендував мені ChatGPT, бо я просила його порекомендувати мені історію, яка схожа на дуже популярне фентезі, яке я прочитала в січні цього року. І це фентезі має в собі сцену 18+, магію і драконів. І ChatGPT мені видав оце роментезі. Я ще не читала. У мене ще не було такого настрою, щоб знов поглинути в якийсь світ, бо в мене був тут щит цього місяця, і тут є ще одна книжечка. Ну, словом, мені трохи перебор по фентезі, і я трохи її відклала. Поняття зеленого не маю, що в тій анотації. ChatGPT принаймні казав, що там будуть дракони, і мені вже лайк. Що там буде по сеттингу, що там буде по <laughs> характерах героїв, не знаю. Але, ну, познайомлюся, почитаю і вам розкажу. Наступна книжка – це такий крок Не скажу, що дуже обдуманий, не скажу, що він дуже класний. Я про нього і не жалію, але я би не повторила. Це «Король Неверленду», переказ Пітер Пен і Венді. Напевно, я дивилася тільки мультик про Пітера Пена. Що оригіналу твору я не читала, і, на жаль, <laughs> з того, що я пам'ятаю стосовно Пітера Пена, бо я її вже прочитала, чого я так говорю, я не знайшла взагалі нічого. Хтивий романчик 18+, не сказати, що фентезі, не сказати, що роментезі, це дарк роман. Це дарк роман, я згадала, перебачте. Коротше, дарк роман, який мені не зовсім зайшов, бо я не зрозуміла, що що. Господи. Туди тобі дорога. Давайте закінчувати з тим романом. Може, йому він не зря впав. Може, я його продам, чортовій матері. Коротше, хтивий романчик, який, ну, таке на один вечір прочитати і забути. Вертаємося знову до Сарочки Мас «Трон зі скла». Обіцяють, що це буде вже не зовсім таке ж романтезі, як тут. Що це буде, я принаймні очікую, що це буде щось схоже на мінімально епічне фентезі з хорошим сеттингом, з головними героями, які не бісять кожну секунду. Але, може, я зря цього чекаю, тому що цю книгу Сара Джей Маас так само писала, коли їй було 16 років, чи десь там близько того. Але вона її довший і тривалий час її редагувала. Знаю, що по анотації там є асасинка, яка подається на конкурс найкращого вбивці короля. І от заворушка на тому фоні. Остання. Дякувати Богу, бо я вже захрипла. Остання книжка – це є Розамунда Пілчер і її шукачі мушель. Я її, так, не відсвічуй, о. Я її вже наперед люблю всім серцем. Тому що її зимове сонцестояння – це те, що дало мені дожити до кінця того року. Тут про дівчинку, яка отримала в спадок картину, і ця картина виявилася неймовірним оригіналом за якихось мільйон грошей, і вона щось з тою картиною вже далі продовжує робити. Розамунда Пілчер – це авторка, яку я можу назвати, так як і Кінга, що це авторка, яку я буду купляти автоматично. Кожен твір, який, сподіваюся, буде виходити в РМ почастіше. Тому що дуже затишні герої, дуже затишний світ і обставини.
Класно описана проблематика і конфлікти між героями. Можливо, вона нуднувато написана, бо я ще із такими відгуками стикалася, але особисто мені ця, ну, тобто зимове сонцестояння, воно зайшло як в суху землю. Прям я його всотала в себе і зрозуміла, що, напевне, з часом я теж так захочу. Я захочу якесь комфортне місце, де не буде оцього всього гамору людського, де буде, ну, конкретно про зимове сонцестояння. Тут я не знаю, що буде описуватися, але мені здається, що це так само буде дуже ніжна і дуже чуттєва історія, яка допоможе мені відволіктися від того всього піздєца, <laughs> який відбувається в нашому житті. Зірвалося, вибачте. Я сподіваюся, що ця книжка якраз буде про дуже класну атмосферу, яка допоможе мені відволіктися і зберегти баланс в тому нашому неймовірному і нещадному житті. Позя, господи, воно зараз впаде. На закінчення скажу так, я не буду рахувати, скільки тут книжок. Навіть не надійтеся. Повторно себе травмувати я не хочу, особливо дивлячись на мій банківський рахунок, тим більше. Бо ви що думаєте? Я вам такий легенький спойлер. Ви думаєте, за лютий я менше тратилася? Аж ніяк. Взагалі зовсім. Сподіваюся, що за березень такого не буде. Словом, дякую велике, що ви подивилися моє відео. Я сподіваюся, що вам воно зайшло. Так як і казала з самого початку, надіюся, що ви задонатите, бо я вже оформила підписку на «Повернись живим». А фонд Сергія Стерненка там можна оформити через Монобазу і на Бігус.Інфо. І вам того бажаю, бо чим, ще раз повторюся, чим об'єднаніші ми будемо, тим легше і простіше буде нашій українській армії. Бо, як ви бачите, надіятися ми можемо тільки на себе. І зустрінемося в наступному відео.